Біфрен – спокій за ясної голови.
Марафон «Єдині новини» триває. двісті дванадцятий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Хроніку війни для вас відстежують команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Росіяни атакували Одесу дронами «Камікадзе». Один мирний житель загинув, повідомив очільник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Два дрони влучили в адмінбудівлю в припортовій частині Одеси. Ще один безпілотник «Шахід сто тридцять шість» збила система протиповітряної оборони, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Наразі на місці вибуху пожежу ліквідовують рятувальники. Збройні сили України звільнили Яцьківку та повернули контроль над позиціями біля Бахмуту. Про це повідомив начальник головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. Яцьківка – село в Донецькій області на межі з Харківщиною, уже на лівому березі річки Оскіл. Тепер вона під контролем зе ес у. Тим часом на Бахмутському напрямку ситуація складна, утім контрольована. Там російські війська продовжують обстріли і намагаються взяти українських захисників у кільце. Утім, наші воїни тримають оборону.
Нам вдалося відновити раніше втрачене положення та забезпечити контроль позицій в районі південніше Бахмуту.
чотириста двадцять сім тіл українців ексгумовано на околицях деокупованого Ізюму на Харківщині. Серед похованих і п'ятеро дітей. Нині ексгумація поблизу звільненого міста добігає кінця. Слідчі готуються переходити до роботи в інших місцях. За власною інформацією «Вікон», отриманою від криміналістів, уже відомо про ще одне масове поховання, теж у лісі на околиці, де, за попередніми даними, може бути близько двохсот тіл. Кореспондентам «Вікон» вдалося розшукати людину, яка власноруч писала ті страшні цифри на хрестах. Що розповів один із головних свідків ізюмської трагедії у сюжеті Марії Малевської.
Це єдина на весь Ізюм ритуальна контора, яка працювала всю окупацію. Людей треба було комусь ховати. Розташована фірма у житловій висотці, побитій кількома прильотами. А це Віталій Боровий, людина, яка власноруч писала ті страшні номери на хрестах.
Не було можливості переїжджати через мост, і нам переносили покойників, ми їх тут забирали і їздили там, вже хоронили і відмічали.
Пішки до вас через оцей міст переносили?
Да, через пішохідний мост носили покойників.
З якого числа ви стали позначати оці цифри?
С четвёртого мая.
І скільки от ви особисто написали цих цифр, до, до якої?
двести восьмидесятого по четыреста пятьдесят пятый.
На цьому кладовищі, де тепер триває ексгумація тіл, Віталій та його колеги проводили щодня по кілька годин, від самого ранку і до вечора. Ось, наприклад, хрести з номером триста тридцять п'ять. Це одне з багатьох чисел, написаних рукою Віталія. Скільки у вас на день могло бути поховань? От найбільше, можливо, ви цифру пам'ятаєте?
Ну, если считать завалов и похорона, Ну, самое больше с завала мы вывозили восемнадцать человек в машине.
Лише ось у цій висоці відразу за тим самим пішохідним мостом, яким носили тіла покійників, загинуло зо півсотні люду. Авіаударом росіяни вчавили в землю два під'їзди, розтявши багатоповерхівку навпіл.
Кожна група забезпечена криміналістичною лабораторією.
Ми були б дуже щасливі, якщо б оце кладбище, оце захоронення було єдине в нашому районі. Тому що кожного дня знаходимо <clears throat> біля під'їздів закопаних людей, знаходимо по посадках, ну, дуже багато е, люди хоронили самі по оселях, по, які ну, гинули в результаті, особливо спочатку авіаційних нальотів, від е, ударів артилерії і так далі, тому подібне. Дуже багато захоронень.
Про яку кількість жертв в Ізюмському районі, а це і Ізюм, і Балаклія, йдеться, чи розумієте вже?
На тисячі.
Багато трупів цивільного, е, цивільних з видимими ознаками насильницької смерті.
Прокурор області водить Ізюмським лісом посла Франції в Україні. Повз дипломата без зупину проносять мішки з тілами. Чи думали ви колись, що в центрі Європи можете побачити ось таке?
Non.
Ні, звісно, ні. Ми бачили Бучу, бачили Ірпінь і ось сьогодні Ізюм. І уявити, що ми станемо свідками таких сцен, таких злочинів, було неможливо. Ми шоковані.
Від Бучі та інших передмість Київщини Ізюм відрізняється тим, що тіла тут не розкидані по вулицях. Так було і тут, але навесні. Місто тоді було окуповане. До звільнення і моменту, коли весь світ дізнався масштаби ізюмської трагедії, минуло набагато більше часу, ніж у випадку з київськими передмістями. І про багато злочинів росіян ще доведеться дізнатися.
Ви самі бачите, що об'єм дуже великий. Ми плануємо до кінця п'ятниці цю роботу закінчити.
Я так розумію, що є вже наступні такі пункти, де...
Да, є наступні місця.
Чи є підрахунки, скільки на звільнених територіях ось таких точок поховань?
Ну, зараз, скажімо так, ці дані встановлюються, але вже відомо про е, порядка трьох-п'яти даних поховань.
На дверях єдиної ритуальної контори, що працює графік з восьмої до п'ятнадцятої. Але від початку вторгнення його тут ніхто не дотримується. Майже шоста вечора Віталій Боровий, забігши на кілька хвилин у контору, знову повертається на кладовище в Ізюмському лісі. У вас були взагалі вихідні за ці, хоч один день вихідний був?
У мене? Ні.
Тобто кожного дня був похорон?
Кожного дня.
Як ви витримали все це?
Та ну як, я ще сам не знаю, ще не зрозумів.
І ви зараз знову їдете працювати?
Ну, да, у нас ще похорона і вже на завтра, і завтра у нас села, по селам тепер де завалені люди, по грибах з завтрашнього дня з поліцією починаємо патологоанатом з морга, і ми будемо їздити, збирати покойників, звозити опять на морг і хоронити будемо.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Перекинуті меблі, розкидані речі та їжа. Такий бруд та безлад залишили росіяни, коли поспіхом тікали з своєї бази в Ізюмі на Харківщині. Відео покинутого місця базування окупантів оприлюднило Міністерство оборони України. Охайність явно не чеснота російських військових, підкреслили в українському оборонному відомстві. На тимчасово окупованих територіях України від сьогодні розпочалися псевдореферендуми про приєднання до Росії. На захоплених ділянках Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей вони триватимуть до двадцять сьомого вересня. В самопроголошених Ел Ен Ер та Де Ен Ер так звані виборчі комісії розпочали роботу о восьмій ранку. Питання у бюлетені одне – чи підтримують місцеві жителі те, щоб квазіреспубліки приєдналися до Російської Федерації. За словами голови Луганської О В А Сергія Гайдая, російські військові зі зброєю ходять дворами та квартирами, щоб люди голосували.
Якщо не відкривають двері, але комісія знає, що там хтось є, можуть навіть вибивати двері. Люди, які проголосували, але проти приєднання до Росії, їх записують в якийсь окремий блокнот. Ну, тобто відбувається абсолютно фейковий референдум, під примусом людей змушують щось там робити.
Водночас на тимчасово захоплених територіях Запорізької та Херсонської областей питання на псевдореферендумі звучить інакше. Спершу про вихід зі складу України, утворення самостійної держави у межах області та подальше її входження до складу Ер Еф. Тим часом рух громадського опору на тимчасово окупованих територіях України «Жовта стрічка» повідомляє, підтримки так званого референдуму на Херсонщині немає. Тож росіяни завезли з Криму та Ростовської області підставних осіб. Кажуть, щоб ідентифікувати людей, просканували їхні обличчя в програмі розпізнавання облич. І це все приїжджі. Херсон, як запевняють у русі громадського спротиву, продовжує чекати на Зе Се У. А у Росії другий день так званої часткової мобілізації. І хоч Путін казав, що у першу чергу до зброї покличуть тих, хто служив або ж розуміється у військовій справі, за фактом повістки вручають усім. І тим, хто не був у армії, і тим, кому за шістдесят, і багатодітним батькам.
У Москві чоловікам їх вручають просто біля метро. Повістки приносять і додому, і на роботу. Чоловіків забирають практично одразу, відправляють на коротку підготовку, а далі зразу ж на війну з Україною. У військкоматах лякають їх кримінальною відповідальністю за дезертирство. Раніше російський міністр оборони Шойгу заявив, що студентів та військовослужбовців строкової служби не будуть мобілізовувати. Утім, насправді повістки вручають і тим, хто ще учиться.
Я не ожидал, что вот прям сегодня придет всех, потому что мне ничего утром не сказали, мне вот дали повестку, вот три часа явиться сюда. Полтора часа просидели, и вот только вот пришел комиссар, сказал, что сейчас вы уезжаете. Я такой, ну зашибись. И вот вышел на улицу и сразу начал родителям, брату, всем своим знакомым названивать, сказать, что меня забирают. А я еще учусь, к тому же говоря.
На Луганщині внаслідок українського обстрілу постраждав російський генерал-майор, який пройшов дві чеченські війни та Сирію, повідомили в нашому Генштабі. Його поранили в районі міста Сватове, після чого евакуювали. У той самий день до військового шпиталю в Ростов-на-Дону доставили сто п'ять тіл російських військовослужбовців. І за даними Генштабу, у найближчий час там готуються прийняти ще двісті тіл. Тим часом на Харківщині українські воїни відбили атаки противника в районі нещодавно звільненого міста Куп'янськ. Також відбито ворожі атаки біля шести населених пунктів на Донеччині. Російські війська за добу завдали чотири ракетні та двадцять сім авіаційних ударів. Здійснили понад сімдесят п'ять обстрілів з ер ес зе ве по військових та цивільних об'єктах України, внаслідок чого постраждало майже півсотні населених пунктів. Натомість наші сили оборони уразили шість пунктів управління та три склади боєприпасів. Попри нещодавнє повернення двохсот п'ятнадцяти українських полонених, якому радіє уся країна, багато захисників Маріуполя досі лишаються у полоні. Сьогодні їхні рідні зібралися на Майдані Незалежності, аби про це нагадати. З ними поспілкувалася наша Поліна Спасенко.
Пані Олена навіть не встигає розгорнути плакат, як на очі навертаються сльози. Востаннє її син, військовослужбовець, дзвонив їй у травні перед виходом з Азовсталі.
Казав, що мене не будуть бити там, нічого мені робити не будуть, не переживай. І вже більше чотирьох місяців я не чула його голос.
Її Рома – морпіг тридцять шостої бригади, був водієм санітарної машини. Служив разом із дружиною. Жінка загинула в Маріуполі ще в березні. Він потрапив в полон.
Він рятував чужі життя, не зміг рятувати своє дружини життя.
Хай врятують тепер життя мого сина.
Все це рідні захисників Маріуполя, які досі в російському полоні. У руках портрети, на плакатах назви різних підрозділів – морська піхота, Нацгвардія, морська охорона та інші. Ці дівчата чекають з полону сестру-медичку. Вони одні з небагатьох, хто отримав з колонії лист. Проте, кажуть, він був радше формальним і підозрюють, що писався під наглядом.
Ніякої конкретної інформації. Ми тільки зрозуміли, що вона думає, що вся Україна вже окупована. Ми знаємо насправді, як то було із розповідей її солдатів, яких вона лікувала, з розповідей її колег, які звільнилися із полону. Там їх жахливе поводження.
Вони витримали пекло Маріуполя, і зараз вони надалі перебувають в такому ж пеклі, а може, навіть і гіршому. Ми дуже надіємося, що їх в наступний обмін їх заберуть.
Вони благають, аби про їхніх рідних не забули і звертаються до усього світу.
Дуже просимо, щоб нас почули інші країни світу. Якщо не можуть вони, ну, зробити так, ну я розумію, що пришвидшити обмін вони не можуть. Ми хочемо просити пана президента, щоб, може, він посприяв вивезення наших військовополонених в інші країни світу, в третю країну. Ми не просто не довіряємо країні-агресору.
Ми дякуємо президентові України за те, що визволив азовців, за те, що визволив захисників наших. І дуже просимо президента, О О Н, Червоний Хрест, ГУР, допоможіть визволити наших захисників Маріуполя. І щоб всі захисники, всі захисники, неважно, цивільний, воєнний, щоб всі були вдома.
Після акції на Майдані мітингарі вирушили до Офісу президента. Загалом збираються продовжити свою акцію ще на два дні. Поліна Спасенко, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.
За словами начальника головного управління розвідки Кирила Буданова, нині Україна працює над наступними поверненнями наших воїнів, адже обмінний фонд зростає. Про це розповів очільник розвідки Міноборони напередодні на брифінгу, присвяченому деталям обміну полоненими, що відбувся двадцять першого вересня, і розказав, у якому стані нині перебувають звільнені захисники.
Всі знаходяться реально абсолютно в різному стані. На жаль, це правда. Є особи, які знаходяться, скажімо так, фізично більш-менш в нормальному стані, за винятком ну, недоїдання, хронічного недоїдання, пов'язаного з поганими умовами тримання. До багатьох із них, на жаль, застосовувались дуже жорстокі види тортур.
Зараз необхідну допомогу частина звільнених полонених отримує в медзакладах Чернігівщини. А п'ятеро українських військових командирів, яким гарантував захист та безпеку Ердоган, деякий проміжок часу житимуть у приватному будинку з хорошими умовами в Туреччині, запевнив керівник ГУР. Він також розповів, що командири до останнього не знали, що їдуть на обмін. Окупанти тримали їх в одиничних камерах, тож захисники вважали, що ті везуть їх на свої так звані судилища, якими їм постійно погрожували. Цей обмін став найбільшим від початку повномасштабного вторгнення.
Російські військові продали владі Миколаївщини бронеавтомобіль «Тигр». Надбанням похизувався керівник ОВА Віталій Кім. Ще донедавна машина була на озброєнні так званої Другої армії світу. За нею окупанти вторгували п'ять тисяч доларів.
Вот он, этот тигр, который приехал э, уже не отжатый, а куп- купленный. Гораздо легче и на похоронные русским м, покупать «Ладу». Можно продать технику, остаться живым, приехать домой и купить себе эту вонючую «Ладу». Э, техника так себе, то
За словами Кіма, це уже третій «Тигр», який загарбники втратили на Миколаївщині, але перший, який окупанти віддали в обмін на гроші. Влада Миколаївщини готова й далі платити російським військовим за техніку. Найбільше пропонують за танк – п'ятдесят тисяч доларів, за Б М П та Б М Д вдвічі менше. За п'ятнадцять тисяч доларів в окупантів готові купити систему залпового вогню. За САУ платять десять тисяч доларів. Докладніше про умови продажу техніки, кажуть місцевому ОВА, російські військові можуть дізнатися із соцмереж. Чотирилапий захисник таку нову відзнаку отримав пес «Патрон» від кінологічної спілки України. На його особистому рахунку більше трьох сотень знайдених вибухонебезпечних предметів. Крім патрона, заслужену нагороду отримав і хвостатий сапер «Тандем», який розміновував звільнений Тростянець на Сумщині. Наразі це все. Марафон «Єдині новини» триває. Далі в ефірі інтерв'ю президента України Володимира Зеленського, яке він дав легенді світового кінематографу французькому актору Алену Делону.